Твори Тараса Шевченка знаходяться у нас ось на цій от поличці. От, наприклад, в цій збірці є його листи. Один із перших листів був написаний ним до його брата Микити, ще коли Тарасу Григоровичу було 25 років. Микито, рідний брате, живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь. Окроме Бога, велике щастя бути вольним чоловіком. Робиш, що хочеш, ніхто тебе не спинить.
Вільним, не кріпаком він вступив до Академії мистецтв. Петербург, 1841 рік. Лист до Григорія Квітки-Основ'яненка.
Я сього літа повинен намалювати для академії картину, як наша чорнобрива дівчина молиться Богу, лягаючи спать. Так от, бачите, Лебедику, все є, і модель, і справа всяка, а одежі немає. Та й де її тут взяти? Пришліть, будь ласка, тільки сорочку, плахту і стрічок за дві.
Шевченко пише картини і пише твори. Поему «Гайдамаки» 28-річний митець обговорює із меценатом Григорієм Тарновським.
Я чув, що у вас є молоденькі дівчата, і не показуйте їм мої гайдамаки, бо там є багато такого, що аж самому сором.
1845 рік. Шевченко повертається в Україну, бере участь у діяльності Кирило-Мефодіївського братства, за що його і арештовують.
На другий день, як я до вас поїхав, мене арештували в Києві. Десь на 10-й посадили в каземат у Петербурзі, а через 3 місяці я опинився в Орській крепості, в солдатській сірій шинелі.
Вы непременно рассмеялись бы, если бы увидели теперь меня. Вообразите себе самого неуклюжего гарнизонного солдата, растрепанного, небритого, с чудовищными усами. Это буду я. Смешно, а слезы катятся.
Шевченко постійно був у когось закоханий, йому 44, а він сватається до 16-річної акторки Катерини Піунової.
Я вас люблю и говорю вам это прямо, без всяких возгласов и восторгов.
Він планував одружитися і обов'язково повернутися в Україну. Але після заслання далі Петербургу Шевченка не пускали.
Я ще й досі тут, не пускають додому, печатать не дають, не знаю, що робить. Чи не повіситься часом? Ні, не повішусь, а втечу на Україну і оженюсь, і вернуся, як умитий, в столицю.
1861 рік. До троюрідного брата Варфоломія Тарас Шевченко написав за 2 місяці до смерті з Петербургу.
Так мені погано, що я ледве перо в руках держу, і кат його батька знає, коли воно полегшає. Прощай. Утомився, неначе копу жита з одним заходом змолотив. Цілую твою жінку і твоїх діточок.
Ну і геть неформально сніданок вирішив привітати країну з днем народження Кобзаря. В студії Євген Новський, це діджей та репер Іван Буян. Хлопці готувалися до свята, і вони нам дещо приготували.